Доброго дня, друзі! Вас вітає Чотирбоцький завод вогнетривів. Сьогодні ми зустрічаємо наших друзів. Це майстерня вогню Володимире. Дуже дякуємо за те, що ви приїхали до нас. Хочемо запитати вас, як ви себе почуваєте. Ми бачимо такий гарний у вас вигляд.
Добрий день, друзі! Дякую вам за запрошення. Дякую за чудову екскурсію. Дуже вона була повчальна для нас. Ну, майстерня вогню виникла багато років тому. І самим основним нашим напрямком стало це обігрів великих площ однією пічною конструкцією. Ми багато думали, яку канальну систему краще, розробляли свої канальні системи, розробляли нові топки, так само вибирали багато видів цегли. Як ви замітили, що і запросили нас в гості, тому що ми, ви замітили, що ми дуже багато років використовуємо вашу продукцію.
Так, чому? <laughs> Ми не можемо. <laughs> Хочемо дізнатися це.
Ну, тому що зі всіх технічних характеристик це всієї цегли, яку ми маємо в сьогоднішній день, ну, виробництво України, для обігріву великих площ нам саме краще підійшла ваша цегла, вашого виробництва, яка поєднана з нашою штукатурною сумішю цементно-кам'яною. Конструкція може втримувати довгий час собі тепло. Завдяки вашій цеглі, яка здатна швидко передати тепло, якісно передати тепло, високих температур передати і мати в собі ще збереження тепла.